Ти отак заходиш і йдеш до самого центру. дев'яносто вісім кроків чи щось таке. Ну, отак от. Ну, лабіринт був е, започаткований, я не пам'ятаю, в якомусь там році в, в Лумшорах тут недалеко. А потім щось він там уже почав заважати людям. Ми його сюди перенесли. Каміння привозять з усього, друзі, з усього світу, де їм було добре. Така.
Хочу передати тобі камінчики, які я зберігала в Запоріжжі багато років.
Я сфоткаю тебе.
Вони з Тарханкуту. Там м, случилося моє перше серйозне кохання, і це з дуже класною енергетикою.
Вони парні, да? Значить, їх треба разом.
Да-да-да, вони повинні бути разом.
І ти знаєш, де цей чувак зараз?
Це чувіха.
Цей попав. Це я попав.
Так, Крим там буде тепер.
Да. Крим тут. Знаєш, я взагалі російськомовний запорозький пацан був. І все життя говорив російською мовою.
Навіть в Ужгороді тут.
Навіть в Ужгороді. Це було для мене дуже важко, десь там з шістнадцятого. Я зараз бачу свої пости в Фейсбуці російською мовою, мене аж коробить. Там мова дуже важлива. А це дуже важливо. Зараз стало зрозуміло, що це дуже важливо. От наша вся продукція, майже вся. Типу наш музей. Почалося з цього от. Почалося все от з цього, з таких їжаків. Яких ми зробили майже чотири тисячі. Поча... Перша партія була другого березня. Уже ми, ми самі возили в Ужгород, Кожний день. Навіть гарячі, <laughs> гарячі загрузки були. Возили там, де робили коктейлі Молотова у нас в парку. Возили в воєнкомати, возили, віддавали в частини.
На третій чи на який день ми зібрались, приїхали сюди. Ну, спочатку ми пішли там на воєнкомати, щось хотіли якісь в Т Р О вступити, ще кудись, нас там не брали, одне, друге. І потім, ну, треба щось робити, якось діяти. Приїхали сюди, та, та, ну, що.
На зустріч з мером Perechyn, бо він теж не знав, що робити.
І просто елементарно, е, я стояв, дивився в, в Фейсбуці, що там відбувається.
Олег в інтернеті побачив.
Раз попалось на очі оці їжаки, що треба... О, я кажу, так ми це можемо елементарно робити.
Ми дуже хотіли, от спромоглися зараз зробити виставку в Празі. Зараз вона йде, і от ми, коли це, п'ятого грудня, да, там, чи якого, восьмого грудня ми все-таки якось від... нас не пустили, але роботи поїхали. І от зараз буде завтра завершення виставки.
Тут роботи. Це моє ще львівський, це пташка зі Львова ще. Олега роботи. Тут він, тут е, Толік, Анатолій Криванич, Устим Федько з симпозіуму таку роботу зробив.
Коли перший раз сюди приїхали, ну, знайшли це якби приміщення, і так сюди вийшли, подивилися і зрозуміли, що це воно, і після цього навіть вже більше не шукали нічого.
Це мій шалаш, одним словом. Я не знаю, як це. Тобто я, тут моє життя. Я тут творю, друзі поряд теж творять. Тобто ми в такому, ну, практично у нас творчий завод.
Принцип роботи, от як цієї скандинавської.
Без поддувала, без нічого, там камера в камері. Складний такий там іде такий зуб. Як воно? І воно дуже швидко гріє, дуже Е,
Ну, вона десь кіловат півтора видає.
Ян це все розробляв на комп'ютері, все прораховував.
Тут можна, тут можна підігрівати щось, готувати, в принципі, вона десь поверхню до чотириста-п'ятсот градусів нагрівається.
готувати. Ну, так і для в робочому стані, а так для переноски.
Це ви спочатку робите все повністю на комп'ютері, а потім можете це все зробити в матеріалі. Я, чесно кажучи, навчився е, цією штукою користуватися, от цією саме Onshape, е, рівно тоді, коли почалася ця війна. От ми тоді, ну, я, я мав досвід з програмами, три де-програмами, але ця програма, вона дає можливість симулювати і зробити файли, які потім можна матеріалізувати.
З металом я працюю вже з того часу, як пішов вчитися в дев'яносто шостому році в коледж мистецтва, потім академія Львівська, потім повернувся знову сюди і ну так дотепер.
Тут у нас гарячий цех. Е, найчастіше в, так, в такій майстерні все починається з гарячого цеху. Тобто воно спочатку тут ліп, ліпилося щось. Ну, але це не обов'язково. Тобто ми різними технологіями користуємося, але маємо і таку можливість. Тобто у нас є молот, є різного типу горни, газовий, вугільний. Це газовий горн, я його сам зробив. А ці ми разом робили з хлопцями. У нас тут ковальський інструмент, і ми будь-що робили.
От наш комп'ютер бувший.
<laughs> Аналоговий.
Ми все записували сюди, я фоткав, стирали, знов писали. Е, і тут, е, де ці?
Вон там намисто.
Їжаки, от, три тисячі сімсот, але це стара, там ще було десь п'ятдесят потім, щось таке.
Ну, потім ще ми доробляли, ну, майже чотири тисячі штук ми їх зробили.
Там є фотографія. три дев'ятсот з чимось.
Да-да-да-да. Потім почали оце робити. Розміновувачі.
Потім до нас звернулися сапери, ну, пограничники, а вони були, там, друзі наші були якраз у взводі там, чи чому саперів.
Отак вони виглядають, потім їх збираєш.
І ну, це така кішка, яка або чіпляється, або закидується на шнурку.
Чик-чик. І так вона, от вона у тебе висить.
На шнурку вона в такому вигляді зібрана, а потім е- розібрана. Ти її маєш десь там в підсумку або в, В розгрузці. Є взаємодія з тими речами, які ми робимо для війська, і з якимись мистецькими моментами, тому що воно, ну, мені здається, якщо людина художник, це, це її покликання, і вона цим <laughs> займається постійно, будь-що вона робить. Навіть якщо потрібні речі там для цього, все рівно в, в цих навіть утилітарних речах ти все рівно привносиш щось мистецьке.
Ці пічки перші, це був фронт УА, який дав е, поштовх, тому що у нас не було грошей ні багато їх робити.
Угу. Дмитро Лісенбарт, Фронтова.
Тобто ми пару штук могли зробити, а вони збирали гроші на дрони і збирали нам на, на пічки волонтерські.
А вони замовили шістдесят, да? сорок?
Потім ми самі збирати почали.
Через Фейсбук.
І та. Я думаю, що художник, він, хочучи чи не хочучи, він зображає те, ту реальність, яку він бачить. І все. І тобто вона зараз у нас з війною, тобто художник переживає теж війну. І він це зображає.
Що я знаю, є цицька.
Цицька, да, цицька ціла історія. Там теж от тут у нас. Ну, ми побачили німецьку одну розробку таку, от приблизно вона так і виглядала. Ми їм написали, що ми можемо таке робити для армії. А, і просили у них дозвіл по переписці, щоб не для продажі, суто для армії. Але вони нас, ну, так м'ягенько послали, сказали, ми і так співпрацюємо з вашим спецназом. Хоч не треба, не треба, не треба. Ми психанули і вигадали ще кращу. І у нас вийшло, ну, була ще квадратна, да?
Просто військові, військ, військові просили індивідуальні якісь, тобто, щоб можна було підігрівати щось, щось зварити.
Да, була от коцка, а потім придумали все кругле. Це остання процедура з цією, з цим шпором, це зачистка.
Щастя для мене це тоді, коли люди, які навколо мене, щасливі. І коли я маю змогу робити своїх рідних, друзів, робити щасливими, тоді я щасливий.
Ми про це говорили з хлопцями, що ще Shpor, е, як організація, що це, ну, може, саме краще, що могло з нами статися під час війни. От в таких от. Це, ну, це, я, я це дуже ціную.